Всім привіт! Ось такий самокат на ремонті сьогодні. Така модель вже в мене була в ремонті. Проблема там була в тому, що він не їхав, вибивало помилку Е16. На цьому самокаті така сама проблема. Він вмикається, даємо газу і в нас вибиває помилка Е16. В тому самокаті проблема була в самому дроті, який йде від двигуна до контролера, він був в обриві. Там був в обриві дріт по датчиках Холла. Напевно, це якийсь заводський такий недолік цієї моделі, тому що ось так іде тут дріт, він постійно дуже сильно переломлюється тут і там, напевно, ламаються дроти. Зараз ми підтвердимо цей діагноз. Якщо це так, це значить 100% косяк завода. Розбираємо і перевіряємо. Розібрав я тут, щоб добратися до цих дротів, і побачив одну неприємність. Тут, я так розумію, цей самокат вже був десь в когось в ремонті, і майстри шукали причину. І можна бачити ось червоний провід, ізоляція здерта, чорний провід був, відламався, його назад припаяли. Ну, шукали, напевно, чи є тут 5 вольт. Ай. Слухайте, хочу вам розповісти про лайфхаки. Щоб подивитися, наприклад, чи продзвонити контакти, можна використовувати ось такі медицинські голки. Вони є різної довжини, різного діаметру, коштують зовсім недорого. Якщо вам потрібно продзвонити дріт, можна взяти голку, вставити сюди ось в контакт і мультиметром поміряти, який там опір, наприклад, чи напруга. Не потрібно різати цих дротів, цю ізоляцію. Це пошкодження. Далі. У мене є ось такий прибор. Мені його потрібно під'єднати до цього колеса. На цьому приборі ось такий роз'єм, а тут ось такий. Я ж не буду відрізати зараз брати і сюди дротики вставляти, щоб перевірити. Я беру, знаходжу похожий роз'єм, щоб він сюди вставлявся, підпаю сюди дроти, на іншому кінці обжимаю ось такі контакти. І це все під'єдную і так перевіряю. Зараз я вам покажу.
Під'єднав я прибор, сюди вставив цей роз'єм, ці контакти вставив ось сюди. Вмикаємо і прокручуємо наше колесо. І що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно таку саму проблему, як на тому самокаті. У нас немає сигнала на синьому дроті, який йде до датчиків хола. Зараз ми провернемо колесо трішки. Ось цю сторону, наприклад. Хопа, і у нас появились всі сигнали, пропали. Коли ми обертаємо наш руль вліво-вправо, у нас появляється сигнал. Це заводський косяк, що вони сюди пустили цей дріт. Він, бачите, постійно тут сильно ламається. І найтонші дроти ламаються в першу чергу. От у нас найтонші дроти — це дроти, які йдуть до датчиків хола. Бачите, я без ніяких пошкоджень під'єднався до самоката, зробив діагностику і не потрібно різати тут ізоляцію. Я просто показую те, що, на мою думку, правильно. Напишіть в коментарях, як би ви робили. Ви також би різали, пошкоджували ту ізоляцію, щоб подивитися чи поміряти напругу якусь чи сигнали з дротів. Розбираю самокат далі, щоб зняти повністю цей дріт. Двигун тут також знімався. Що я хочу сказати? Тут є злизані грані. І злизані грані на самих болтиках, які тримали ось ці пластмасовий цей захист. <clears throat> Я нікого не хочу образити, але скажу вам, як роблю я. Коли в мене злизуються ось ці грані на викрутці, я йду купую нову викрутку. Коли мені потрібно подивитися сигнали з датчиків хола, я купую прибор. Також для ремонту потрібно мультиметр. Якщо я хочу подивитися, які там сигнали, я використовую осцилограф. Потрібно зарядити батарею, я використовую iMAX.
Гайка тут, бачите, що з нею? Вона просто злизана. Гайка тут на 18. Щоб відкрутити гайку на 18, логічно, потрібно мати ключ на 18. Хтось скаже, так вони буває важко відкручуються, тому що на фіксаторі різьби. Є рішення. Називається електричний гайковерт. Відкручує любу гайку. Важко, важко робити після когось. Ну як, не то, що після когось важко робити. Робити важко після ось таких майстрів. Після класних майстрів робити легко. Зняв я колесо, відкрутив ось ці болтики і бачу, що тут є пошкодження. Я вам зараз поясню, звідки ці пошкодження тут. Той, хто відкрутив ось цю кришку, викруткою або чимось хотів піддіти цю кришку, щоб її зняти. І в нас вийшли ось такі пошкодження. Я зараз покажу, як знімати цю кришку, щоб не було цих пошкоджень. Зафіксую камеру. Ось наше колесо, це вісь. Ми ось цю вісь впираємо об стіл або якусь дерев'яну дошку і двома руками натискаємо на шину. Опа! Бачили? Кришка відійшла. Потім обережно її знімаємо. Її знімаємо з посадочного місця, з підшипника. Тут є ось такі шайби. Ці шайби для того, щоб регулювати зазор між кришками і підшипниками. Ось так легенько це все знімається. Можливо, це відео буде в якомусь такому негативі, але ви не думайте, що я хочу когось образити, кажу ще раз. Просто потрібно, щоб ви розвивалися і розуміли, що ви робите, коли ви займаєтесь таким ремонтом. Це, я говорю тим майстрам, які беруть гроші за ремонт, а роблять свою роботу, на мою думку, не дуже якісно.
Замінив я дріт, де була пошкоджена ізоляція, одів термотрубку. Все тут зараз нормально. Цього разу дріт я не пускав сюдою, а зробив так, як зроблено на М365. Ось дріт іде тако збоку. Зараз зберу все і більш детальніше покажу, як там зроблено. Зібрав я повністю цей електросамокат, перевірив. Все нормально працює, проблем нема ніяких. Залишилось тільки ось ці світловідбивачі наклеїти. Я тут двосторонній скотч вирішив поновити, тому що вони вже триматися не будуть. Неодноразово вони вже знімалися, ставилися. Ось так я пропустив дроти. Ось так це все виглядає. Хочу нагадати, що вони йшли звідси сюди. Я зробив так, як в М365. Я думаю, так буде набагато краще і надійніше. У мене є ще один на ремонті, ну, був на ремонті ще такий самокат. Я там нічого не перероблював, зробив все по заводу, а виявляється, коли попав вже до мене другий такий, я зрозумів, що це косяк і потрібно це виправляти. Ці два самокати буде їздити, я буду бачити, як ця переробка працює і як працює той, що я нічого не перероблював. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!